Всім привіт! Ось прийшла в свій садочок, щоб показати вам свою бруслину. Ну, звісно ж, всі ви її знаєте, всі ви її бачили. Навіть у багатьох вона є. І, напевно, навіть така велика. Але ж у багатьох її і немає. Тому я <laughs> показую для тих, в кого її ще немає. Дивіться, яка краса. Які гарнюні кущики. І ось я покажу вам її зо всіх боків. Дивіться, яка краса. А, ну, звісно, щоб вирости такою великою, має пройти не один рік. Ну і е, я її, звісно ж, і стрижу. Ось і зараз вже знов є такі відросточки, які треба застригати. Формувати можна, як вам тільки придумається. Як собі придумаєте, так можете формувати. Можна стригти круглими кущиками, можна давати якусь таку опору, як з сітки, наприклад. Ну, звісно, щоб якась рама була. І воно може оплітати. Ось і такий заборчик, парканчик оплетений робити. Дуже гарно. Ось в мене тут є підпорки з, там, з того боку від доріжки. Спочатку вона була без опори, але зимою, коли багато снігу навалює, то було таке, що навіть вона вже лежала, оці кущі лежали на доріжці. Тому я там зробила таку невеличку опору, і там з того боку вони підтримуються, ці кущики. Дивіться. Бачите, яка краса.
Ось так тут. Вони в переміжку. Зелена з жовтою. Ну, ось так. А це ця вже, що я вам показувала. Ми стояли з іншого боку. А ось я ще сюди зайшла. Тут, правда, ви можете наблюдати мої голі троянди, але мова не про троянди. Вони захворіли на чорну плямистість. І я, звісно, що обробила і листки пообрізала. Тому вони поки що стоять такі голенькі. Але мова не про них. Мова про бруслину. Дивіться, як гарно. Коли вони утворюють ось такі величезні кущі, таку величезну стіну. І тут прямо ніби як якась окрема кімната. Виглядає як окрема кімната. Дуже гарно. Ось такі саджанці бруслини в горщиках в мене є на продаж. Оце жовтенька бруслина Fortuna Emerald Gold. А ще є маленький горшечок ось такої зелена з білим. Ну і ще є горщик ось такий, ось такий, мабуть, що двохлітровий горщик. І ось тут такий кущик ось такої бруслинки. Можливо, хтось захоче, то будь ласочка. Ну і під відео я залишаю, як завжди, свій номер мобільного, і ви можете писати мені на Viber або в Telegram. І всього доброго, па-па!